Ми хочемо стабільності, але живемо в світі, де її не існує. Ми хочемо стабільності, щоб було зрозуміло, де жити, ким працювати, що буде завтра. Фантастика, так? Але світ поводиться так, ніби стабільність – це розкіш, а не норма. І справа не в нас, справа в самому світові. Те, що ми називаємо нормальним життям, робота на роки, зрозуміле майбутнє, гарантії, існувало дуже короткий період в історії. Період відносної глобальної стабільності в Європі та Північній Америці приблизно п'ятдесяті-вісімдесяті роки. Це менше сорока років на тлі тисячолітньої історії. Ми виросли в очікуванні, яке сформувалося в іншу епоху, якої зараз не існує. Сучасний світ – це не окремі країни, це єдина система, економіка, енергія, продовольство, інформація. Понад вісімдесят відсотків світової торгівлі залежать від глобальних ланцюгів постачання. Якщо зупиняється один вузол, наслідки відчувають десятки країн. Тому е, будь-яка криза перестає бути локальною, якщо це стосується інших країн. У дві тисячі двадцятому році світ отримав урок нестабільності. Світовий В В П впав приблизно на три відсотки. Це найбільше падіння з часів Другої світової війни. Доходи працівників у світі скоротилися більше ніж на три і сім трильйона доларів. І це показало просту річ. Навіть стабільні системи можуть зламатися за кілька тижнів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року у світі не було жодного року без збройних конфліктів. Сьогодні одночасно триває понад п'ятдесят активних конфліктів. Війна в Україні стала шоком. Шоком саме тому, що зруйнувала ілюзію стабільної Європи. Коли світ стає нестабільним, рухаються люди. У світі понад сто двадцять мільйонів вимушено переміщених осіб. Це більш ніж населення більшості країн Європи. Міграція – це не причина нестабільності, це її наслідок.
Клімат не створює хаос з нуля, він підсилює існуючу нестабільність. За оцінками Світового банку, до двохсот шістнадцяти мільйонів людей будуть змушені переїхати до дві тисячі п'ятдесятого року в зв'язку з кліматичними чинниками. Ми хочемо стабільності, бо це про безпеку. Але світ більше не працює за принципом гарантій. Стабільність сьогодні – це не раз і назавжди, це здатність жити в мінливому світі і не ламатися. Якщо тобі здається, що ти не встигаєш за життям, як я, наприклад, можливо, ми просто живемо з вами в реальному світі.